Сьогодні наша творча група медіашколи є присутня на занятті в приміщенні Порохової вежі. Порохова вежа – це одна із небагатьох збережених фортифікаційних споруд Львова. Початок будівництва Порохової вежі відбувся в тисяча п'ятсот двадцять другому році, а завершення відбулося в тисяча п'ятсот тридцять сьомому році. Пізніше, у тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому, у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому роках відбулася модернізація будівлі.
Чому назва саме Порохова вежа?
Стіни в Пороховій вежі досягають трьох метрів товщини, відповідно, якось її взяти, ну, тобто зруйнувати штурмом не було неможливо. Так само вона виходила за межі міста, відповідно, це допомагало не підпускати близько до оборонних валів ворога.
Дивіться, я при вході бачу у вас е, два лева. Е, Що це за лева, типу, і звідки вони були завезені?
Приїхали з Відня, були звідти вивезені як воєнний трофей після закінчення Другої світової війни. Отже, ну і вже по такій непідтвердженій інформації ці леви мали поїхати кудись в Москву, але їх виміняли на скульптури лебедів, так само мармурові, і відповідно вони так.
Тобто після Другої
Що допомогло вежі вистояти? Який був фундамент тут залитий?
Кожна з цих веж мала якусь додаткову, скажімо, крім оборонної функцію. Конкретно всі зберігався порох, а потім в мирний час зберігались харчування, якісь припаси, провізія, відповідно, ну, тут холодно досить, досить тяжкі, товсті стіни і, відповідно, вона дуже добре зберігає холод. Ви якщо до нас прийдете десь весною, коли вже на вулиці буде тепло, тут буде так.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році виникла ідея пристосувати порохову вежу для використання під будинок архітектора. Був організований конкурс на кращий проєкт облаштування внутрішнього простору. Завдяки цьому сьогодні порохова вежа має три поверхи.
дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року було офіційно відкрито будинок архітектора у Пороховій вежі. А зараз ми знаходимося в залі, де тими днями відкрилася виставка «Херсонщина – це Україна».
Навколо нас нас оточує виставка «Херсонщина – це Україна». Вона всі роботи, які створені, які ви бачите, вони зроблені з двадцять четвертого лютого. Відповідно, більше двадцяти художників з різних куточків нашої країни. Вони тут зібрали свої роботи, і ми зараз їх демонструємо. Отже, на першому поверсі ви бачили мультимедійний макет Львова. Це така ніби коротка візуалізація історії створення, виникнення і розвитку міста.
Ваша виставка називається «Херсон – це Україна». Чи є якісь е, художники з Херсону, які працювали над картинами?
Звичайно. Тут декілька, близько семи художників з двадцяти з Херсону, і вони малювали це вже в режимі реального часу, і такими досить цікавими методами нам це доставляли через окуповані, ну, тобто через лінію зіткнення безпосередньо. Тому ця виставка, вона приурочена Херсонщині, це про Херсонщину і з Херсонщини. Тобто
Вибираєте, яку картину на який поверх ставити?
по кольору, по темі, по формату. Тобто тут насправді така комплексна історія, дуже багато факторів і людський фактор досить важливий.
Виставка живопису зачаровує нас, усіх учнів медіашколи, своєю силою краси, почуттів, побаченого. Цей проєкт не лише історія війни, але й історія надії, мужності, віри в неминучу перемогу, світла над темрявою. Війна – це втрати, біль, смерть, зруйновані людські долі. Зараз художники підсвідомо переносять реалії війни на полотна у свою творчість. Є картини на виставці, які вселяють надію, що все буде гаразд.
Які художники у вас саме були, які виставляли картини? Можливо, з відомих якихось художників України, Києва, можливо, цілого світу навіть хтось був.
В попередньому проєкті «Музи не мовчать», який в нас тривав три місяці, брало участь понад вісімдесят художників зі всієї України, в тому числі це Влодко Стирко, з таких з відомих, скажімо, Мотика так само тут виставлявся,
Скок, напевно, також був часто, так?
Скок так само. Отже, так само ми приймали нещодавно фотохудожницю Анну Клосик, це фотохудожник з Польщі, одна з найкращих, номінантка на премію найкращого фотохудожника Польщі.
Мовою кольорів і форм художники розповідають нам про любов і ненависть, про журбу і розпуку.